Привіт, шановні інвестори! Аналітична служба ВКонтакті GURU.Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Давайте розглянемо кожен показник трохи докладніше трохи далі. При необхідності можна поставити стоп. Можна уважно розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Зараз ми з вами порівняємо основні фундаментальні показники компанії Molson Coors Beverage, тикер TAP. Цей огляд зроблено з використанням поточної інформації на момент 17 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Molson Coors Beverage Company належить до підкатегорії Нарко. У порівнянні беруть участь 59 організацій, і це дуже репрезентативно. Знайдіть таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для даної компанії – 7 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 2,1 бала. Якщо поглянути в широкому плані на фондовий ринок США в цілому. Відзначимо, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить 1,8 пункту. Проти оцінки 7 балів за Molson Coors Beverage Company. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Molson Coors Beverage і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Molson Coors Beverage показали динаміку мінус 9,3 відс. 38,9% проти зміни цін у підкатегорії. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до відома цей факт. Ринкова капіталізація компанії Molson Coors Beverage Company становить 11,9 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії 685 мільярдів доларів. Molson Coors Beverage припадає на частку 1,738%, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 12,28 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 184 мільярди доларів. Molson Coors Beverage складає частку 6,685 відс. Порівнявши зайняті частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Molson Coors Beverage у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 1,738%.
Балансова вартість становить 6,685%. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 285%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 6,2 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 49% власного капіталу компанії. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення вартості акцій компанії до прибутку становить 10,6. Середній показник підкатегорії 21,3 на 50% нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показників ринкової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 1123 мільйон доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 1360 мільйонів доларів. Це на 21,2% більше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Баланс ціни компанії до доходу 1. Середній показник підкатегорії становить 3,3 і на 70% нижчий за середній показник підкатегорії. Оцінка показників біржової ціни до її виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 11 630 мільйонів доларів. Очікується, що прогнозний дохід за наступні 12 місяців становитиме 13 660 мільйонів доларів США. Це на 17% більше, ніж зараз. Оцінка показників очікуваних майбутніх доходів у порівнянні з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Маржа продажів становить 9,7% із середнім показником у підкатегорії 15,4%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 5,8%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустима 0 балів. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 4,318%, що на 148% перевищує частку ринкової капіталізації. Це відображає невідповідність ринкової ціни компанії Molson Coors Beverage швидше до недооцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 708 тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії 1760 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить 59,8%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного окремого працівника компанії становить 66,8 тисячі доларів, середній по підкатегорії – 82,6 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 19%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «допустимо» 0 балів. Виручка організації на одного співробітника становить 692 долари тисячі. У підкатегорії – 536 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 29%. Оцінка частки виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Акції короткі 6,6% із середнім показником підкатегорії 1,1%. Це індикатор можливого короткострокового ризику. Індикатор RSI 14 показує рівень 44% для компанії Molson Coors Beverage. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 58%. Технічно цінні папери підкатегорії мають вищий рейтинг, ніж цінні папери підкатегорії Molson Coors Beverage. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 58,7 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 66,84 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 14%. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки акцій компанії Molson Coors Beverage. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення.
Відкритий ордер на покупку за ціною 58,71 долара. Замовлення відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно високий рейтинг. Оцінка організації проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 63,1. Stop-Loss встановлено на рівні 54,32. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім угода закривається самостійно за підсумками торгів 17 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер STZ є балансуючим замовленням на продаж. Відео про балансову операцію буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого. Інше замовлення закрито за фактичною ціною. Велике спасибі всім за те, що додивилися до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets. Ви всі найкраща аудиторія у всьому світі.